Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга посилочки від Лариси і подивимося, що вона прислала. Хочу Ларисі подякувати за гостинці. Кава. І до кави треба кликати коліжанок, бо каву я не п'ю, але коліжанок пригощаю кавою. Дуже приємно, дякую, Лариса. А тепер подивимося, які скарби у Лариси. Такий бурштин і брошка. Такий цілий кусок бурштину. Гранат, агат, такі нюдові намистини, рожеві кварці, блакитні, це скляні, напевно, перли, тут браслетики, такі імітація під перли, тут перли знову і такі їжачки з перлів на пінах. Ой, кавою пахне, <laughs> я нахилилася чути каву. Все, іду дзвонити коліжанкам, нехай пригощаються. Ось, і зараз запитаюся Лариси, що вона хоче, які в неї побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Лариси готові, і подивимося, що у мене вийшло. Бурштинове було трошки закоротке, Лариса хотіла поставити брошку. Я спробувала, але брошка зовсім тут не пасувала, і ми вирішили її не ставити, але подовжити за рахунок фурнітури. По центру я дала таку позолочену, таку філігранну намистину, а між кожну намистину дала такі золоті диски. На закінчення позолочений замочок. Із чорних моє традиційне чорне золото. Це ідеальне поєднання, і поки що я кращого не знайшла. Звісно, можна додати різні кольори, але от оце моє саме то. Воно і елегантне, і в той же час нарядне, і не таке сумне. Дала позолочені шапочки, такі позолочені гранені гематитові намистини, між кожну дала роздільну. Знову ж, для того, щоб зробити довжину, потрібно, ну і замочок-гачок.
Із індійського агату зробила сутуар. Відсувати не буду, зараз я його підніму. Оце тільки одно довге намисто, одна довга прикраса. Звісно, воно є, а я так покажу. Ось, ось, ось. Ой, не вміщаюся, бо я дуже близько до вікна стала, тому що дуже погана погода, щось сніг паде, уже весна почалася, а у нас сніг. Але відео треба відзняти, тому що Лариса чекає, треба посилочку відправляти і хочу ще вам показати, вам же ж цікаво, що у мене вийшло. З такої найбільшої намистини я зробила таку підвіску. Вона знімається, кільце відкривається. Відповідно, можна сюди повісити будь-яку іншу підвіску, яку Лариса собі захоче. Всі, прикра... Всі намистини я посадила на піни, дала шапочки, з'єднала ланкою з ланцюжка на всю довжину. В кінці дала детальку, яка розкручує нитку. Ось такий вийшов сутуар. Із блакитного зробила таке намисто. Дуже-дуже ніжний такий блакитний колір. Дала трошечки позолоти роздільно і шапочку на одну намистину через проміжок декількох намистин. Повторюється все через всю довжину і закінчення замочок з ланцюжком. Одна намистинка лишилась якраз для вісюлечки. Позбирала всі рожеві намистини і зробила намисто з рожевого кварцу. На центральній дала більші намистини, розділила їх фурнітурними золотими і такі роздільні намистини позолочені. Щоб цікавіше було, дала ще сюди гематитову позолочену намистину через якийсь проміжок. Ну і закінчила. Було це сердечко, я його і використала для вісюлечки. Така підвісочка. Бо мене будуть критикувати, що я неправильно говорю.
Не дивуйтеся, я дитина Радянського Союзу, і суржик був у нас дуже-дуже сильно поширеним, тому що нам нав'язували, що українська мова – це селюшська, а російська – це інтелігенції. І, чесно кажучи, селюська, як мені здавалося, мене, може, трошки і коробила, але літературна українська мова мені не подобалася, вона була штучна. Але вам розкажу таку історію. Я рідко розказую історії, але я коли працювала ще в роддомі, у мене ж медична освіта, і прийшла до нас працювати лікар. І вона розмовляла російською мовою. Що саме найбільше мене поразило, що вона з ближнього села, з провін... провінції, біля провінції, біля району, ну, вивчилася чудово і вернулася, як кажуть, на батьківщину і стала говорити російською мовою. Нічого дивного нема, тому що викладали російською мовою, я це знаю, і підручники на російській мові було багато всього. Але в побуті ж можна було розмовляти українською мовою. І от в той момент щось з мене, так якби кажуть, переклинило. Звісно, що я з нею розмовляла завжди українською мовою, але з того часу я перестала розмовляти російською. Але суржик залишився. І був час, що я писала книжку, появився комп'ютер, і я пишу, а мені все під, підкреслює червоним і підкреслює червоним. Думаю, боже, ну то що таке, ну що я неправильно написала? Я купила книжку. Ми розмовляємо з суржиком. Чи як розмовляємо з суржиком? Я, ну, головне ключове слово було суржиком. Я почала переглядати і виявилося, що дев'яносто відсотків всіх слів, які ми вимовляли, це був суржик. І що саме цікаво, коли ми розмовляємо суржиком, росіяни нас зрозуміють. Коли ми розмовляємо українською мовою, нашою рідною, діалектичною, вони нас нічого не розуміють. Ну, це таке відступлення, кому цікаво, кому не цікаво. Я не, ну як це сказати, я не є категорична. Я подорожую часто і розмовляю різними мовами, і іноді зустрічаюся я з людьми, які взагалі розмовляють не на тій мові, яку я взагалі би могла розуміти. І я вам скажу на диво, я її розумію. Звісно, я не знаю слів докладно, щоб перекласти так, але я розумію. Іноді чоловік питається, про що ви говорили? Я кажу, я компліментами обмінялася. <laughs> Перепрошую, відволіклася я. Розібрала я це їжакове намисто, забрала ті всі намистини, зняла з них піни. Вони, бачите, такі барочні. І я вирішила зробити три низки, їх перекручується, і вони тоді виходять, зразу показую, ой, показую замочок, виходять дуже такі елегантно і, відповідно, рівне, тому що і маленькі, і великі, але так як вони зміщені, все одно одне перекриває. Із рівніших там браслетиків зробила три подружки. Чи я трошки призупинилася, бо хочу вас попросити, щоб в коментарях ви не піднімали мовного питання. Це кожного вибір. У нас тут, я вам просто історію розказала, а у нас тут намистотерапія, і нам не потрібно оцієї всієї дискусії, яка є всюди. Кожний вибирає сам і сам за свій вибір відповідає. Три подружки. Для яскравості додала таку фурнітурну намистину, роздільні сніжинки і шапочки. Ця композиція повторюється у всіх трьох намистах, просто в одному дві, в другому дві такі композиції. Через три дала роздільну і гачок. Можна носити одну, дві, три, ну, звісно, як Лариса захоче. Так. А з нюдових, бо я білі дрібненькі забрала сюди, щоб довжину зробити, залишилися тільки нюдові. Зробила просто намисточку, додала такі кручені позолочені намистинки і дала ще тут ланцюжок. Ланцюжок знімається, його можна використовувати до будь-яких інших намист, а додала я його сюди, тому що можна і ще четверту подружку.
Із залишків кривульок, з тих браслетиків, і ще там всякі різні кривульки були, Лариса захотіла на пінах. Трошки було маловато оцих на піни, тому що їх дуже багато йде. Для цікавості ще додала таку філігранну намистину і перехід від їжачка до звичайних намистин. Вони такі пласкі, але трохи більші, такі фурнітурні намистини. І замочок з ланцюжком. А, забула, ще є сережки до нюдового. Таке невеличке гроно, це все, що залишилося, але сережки досить, бачите, такі великі. І є ще сережки до білих. Ось така швенза з перламутром. І ось така сережка. На такій паличці, щоб трошки було більше. Вже добираємося трошки до залишків. Залишилося з браслетів два кольори. Вийшов жовто-блакитний браслет з позолоченою фурнітурою, дала такі шапочки. Бракувало трошки для довжини, дала такі матові гематитові намистини. Вони тут краще підходять, ніж блискучі. Не такі крикливі, раз більше перекликаються з жовтою намистиною. Ще із залишків такий браслетик вийшов. Одна намистинка була така рожева, таким оп'ять на підвісочку п'ята пішла. Ну і такі фіолетові. Із таких не, не бускові, ну такі, не знаю, який то колір, ну бусковий, лавандовий, от, лавандовий. Також був браслет, браслету було замало, і я вирішила доповнити такою позолоченою квадратною намистиною і такі білі прозорі. Ну, а решту вже на закінчення дала просто прозорі намистинки. І вийшло таке намисто, тих прозорих не видно, все дуже гарно.
Жовті з того їжачка розібрала з пінів. Піни там були срібні, якщо би Лариса сприймала срібну фурнітуру, я би щось з тих робила. Але так як Лариса хотіла тільки в золотій фурнітурі, тому прийшлося їх зняти, і от вийшло таке намисто. Для яскравості, цікавості додала прозору і позолочену намистину. Вона повторюється через всю довжину на закінчення гачок. Два останні намиста це дісталися у спадок Ларисі, і вона хотіла щось зробити. Це з вінтажних намистин. Звісно, вони простенькі, але дрібні. Я вирішила зробити своє традиційне з дрібних три, які з'єднуються місцями в одну. Додала таку намистину, таку зробила композицію переходу з одної в три, з трьох в одну. Ось, на закінчення дала жовті, тому що таких намистин я не мала. Вірніше, вони є в іншому намисті, зараз вам покажу, але там отвори такі маленькі, що проходить тільки один тросик, а мені треба, щоб пройшло шість. Три і три вернулося. Ось і гачок. Ось, ой, перепрошую, що хитається, тримайся. Ось ці я мала на увазі, вони більші, але тут тільки проходить один тросик. Їх також треба було подовжити, залишилися ще трошечки таких намистин. І місцями я додала таку квадратну для цікавості. Закінчення замочок з ланцюжком. І це подружки. Ось така краса вийшла. Ну що ж, це все, що я вам мала показати. Всім гарного, мирного дня. Всіх вас люблю. Коменти ваші читаю, хоч я не завжди говорю, але я всім, всіх відмічаю, що я бачила ваші коментарі. Дуже приємно, дуже радію, що вам цікаво, ну, тому що, значить, я можу ще знімати відео, бо якщо б я бачила, що вам не цікаво, звичайно, я би вже не знімала їх. Всього вам доброго!